Ми з якої сторони?
Отак і йдіть рівнесенько.
Заходьте, заходьте.
Доброго вам дня!
Добрий день!
Та доброго вам здоров'я! Як ви до нас дібралися, чи нічого з вами не сталося?
Ні, не сталося.
Чи віз не зломився, чи кінь горілки не напився, бо щось дуже довго ви до нас добиралися. Може, і самі набралися?
Ні, ще не набралися.
Не набралися. Ось. Ми з нетерпінням чекали вас, ваш весільний поїзд, дорогі наші свати, на наше весілля. В народі кажуть, гість у хату, на щастя, на добро, на достаток. А ще, що гість – це Божий посланець. Просимо вас покірно. Чим багаті, тим і раді. Просимо до хліба, до солі та до чарочки вина. Підходимо.
Пригощаємо.
Пригощаємо вас.
Батько, пригощай. Пригощай, батько.
Вмочайте, дівчатка, хлібчик. В сільку вмочаємо хлібчик.
Дякуємо. Пригощайтеся.
Спочатку були змовини між молодими, потім було сватання, потім оглядини у молодого і молодої, а потім були заручини. Це перший був такий, ну будемо сказати, е, е, такий актовий уже е, момент, коли, домовившись, погоджували між собою ще і угоду. Якщо хтось із сторін відмовлявся від цієї угоди, то він сплачував, значить, другій стороні всі збитки. Значить, на цих заручинах було обов'язковим тим, що зять дарував тещі чоботи, а батькові смушеву шапку. Ці чоботи мали велике значення в обрядовому дійстві, на якому ми сьогодні з вами і побуваємо. Наш проект «Химери дикого степу» відроджує традиції українського весілля, взагалі традиції України, звичаї, обряди і також страви, які були у наших пращурів. Тобто сьогодні ми з вами на обряді чоботи. Просимо вас.
Ой, зятю мій зятечку, ой, даю тобі качечку. Верни моє сонечко назад рідну донечку.
А зять сердиться, відходить і каже.
Не поможе качечка, не поможе гусочка, не віддам я тобі тещу своєї голубоньки.
А громада каже: ой, вернися, зятю, вернися.
Ой, вернися, зятю, вернися.
Та низенько тещі вклонися.
Низенько тещі вклонися.
Вдар ногою об дошку.
Та подякуй тещі за дочку.
Подякуй тещі за дочку. Дякую вам, мамо, за дружиноньку кохану, що любили та ростили, раненько вставали, доньку доглядали. Щоб вам, мамо, на цім світі довго-довго жити, мені треба тещу рідну чимось пригостити. Я для тещі дорогої дам наливочки міцної.
А громада каже, пропила мати дочку.
Пропила мати дочку.
На солодкім медочку.
На солодкім медочку.
За чарку горілки.
За чарку горілки.
Чоботи на тарілку.
Чоботи на тарілку. Дружбани мої рідненькі, носьте чоботи гарненькі.
Купив зять на базарі в Троєщі чобітоньки для рідної тещі. Один вищий, другий нижчий, хай собі хромає та й зятя не забуває. Мий, зять, тещі ножки, віничком побивай, водички підливай, горілочкою поливай ніжки тещі. Витирай. Витирай гарненько.
Тазик з водою стоїть край дороги, зять вимиває, зять витирає, нові сапожки хай приміряє, зять вимиває, зять витирає, нові сапожки хай приміряє. Зять миє ноги, тещі рідненькі, кріпка горілка, чиста біленька, лється на ніжки, зять поливає, чути навколо весілля співає, лється на ніжки,
Молодець.
чоботи тещі, чоботи тещі, вчора купив на базарі Троєщі, а чоботи тещі, чоботи тещі, вчора базарі Троєщі.
Мельницю робимо.
Тещі став одягати, чоботи тещі пішли танцювати.
Не можу, не такі, не такі це чоботи, не буду я їх носити. Та не такі ці чоботи.
Ой, біга зять по базарі шукає, чоботи з бугая вибирає. Мусить тещі вгодити небога, бо залишить теща його без ока. Ось вони неймовірно чудові, теплі, гарні, високі, ще й нові. Одягни вередливій на ноги, заживеш ти із нею у згоді.
Дружбани мої рідненькі, носьте чоботи гарненькі.
Ох ти де, з начосом, йолки.
Ой, мий, мий тещі ніжки, та постукай, роби масаж, щоб бігали гарненько, щоб на вола тобі заробила. Ой, потираєш камінчиком, що то там вона? Ноги не мила цілий рік твоя теща, чи що? Ой, а первачком, первачком, щоб кров бігала в жилах.
Ну це і в юрту можна, йолки.
Давай.
З такими чоботами.
Ой, не можу, не треба мені ці важкі чоботи. Я, та я ж них не можу.
Поможи снять.
Та не можу.
Знову не вгодив, та що ж це за вередлива теща? Ой, мамо, сідайте, бо ви після цих чобіт не то що танцювати, а й ходити не зможете. Сідайте, відпочиньте трішечки. Ой, громада, закінчилися гроші у зятя, а у тещі ще більше завзяття. Не підходять чоботи та й годі, ой, не жити їм та й у згоді. Ой, громадо, рятуйте небогу, хто як може надай допомогу, хто свиню, хто корову, хто гроші, щоби жити було у хороші. Кого там є, киньте йому гроші, хай купить їй чоботи, які треба.
Дружбани мої рідненькі, носьте чоботи гарненькі.
Ні. Купив зять на базарі в Троєщі чобітоньки для річної тещі, червоненькі, високі, під ікри, хай з'єднають вони їх навіки. Мий зять тещі ніжки, уже ці чоботи їй сподобалися.
Водой не надо, только водной.
А щоб вони їй не муляли ногтики їй, порубай, будь ласка.
Тещу чоботи взуває, взуває, тещу мамою називає, називає, пояс її кланяюся низенько, буду біля серця її близенько.
Там щось є! Не надягай! Не надягай на мене!
Ой, щось наша теща.
Ой, та тут цукерки, та зерно, та грошики, горішки, це я таке люблю.
Ой, мамо, ви не любіть, а посипайте своїх дітей.
Буде на щастя, на долю, нашим молодім, на довгі роки життя, щоб жили в багатстві, щоб довго жили.
Взуваю тещу я у чоботи, не допущу рідної до роботи, буду на руках її носити, цілувати ручку й годити.
В радості посіваю вас усіх, посіваю, збирайте цукерочки на щастя, гроші.
Тещу у чоботи взуваю, взуває тещу мамою.
Посіваю, посіваю, на щастя, на долю.
А тещу чоботи аж риплять, вибирав ті чоботи рідній зять, щоб вони не муляли і не терли, бо рідня тепер ми.
Рідня. Ну що, зять, тепер тричі поклонися тещі. І першим разом, і другим разом, і всі три рази. Чи приймаєте ви, мамо, зятя за сина?
Так, приймаю.
Дружбани мої рідненькі, піднімем тещу дорогеньку, погайдаєм, покачаєм, дружбу з нею закладаєм.
Зять тещі чарочку наливає,
Згодна.
зять тещі затірочку насипає. Хай роде ваш рідниця, хай земля наша родом повниться.
Наша мати Катя вибирала зятя, що був кучерявий, та хлопчина бравий, що був кучерявий, та хлопчина бравий. Ой, зятя вибирала, ой, зятя вибирала, зятя вибирала, що буде не знала. Ой, зятя вибирала, ой, зятя вибирала, зятя вибирала, що буде не
Зятю мій затічку, а ось затірочку він тобі подавав, мамо. А як її приготувати? Що це за страва? Давайте зараз ми й згадаємо.
Гайда будемо робити затір.
Так, всіх просимо згадати, як робилась старовинна затірка, розповісти про її історію і скуштувати її сьогодні. Запрошуємо до нашої хати.
Запрошую. Батько, запрошую. Запрошую гостей.